Так, зараз питання ще було від глядачів, чи на найближчий час є в планах росіян провокації на АЕС на території України?
Да. Дивись, я ж казала також на минулого разу, що серпень і там вересень будуть розганятися провокації саме на АЕС. Вони будуть знову намагатися типу підірвати її, і буде провокація щодо ядерки. Я не знаю, як вони почнуться, але знову будуть новини про те, що росіяни збираються кидати ядерку. І ви маєте бути готові до цього і не переживати, того що ніхто нічого не кине. Я зразу кажу, це просто мені сили показували, ну, попереджали мене про те, що типу не переживай, що буде знову така фігня, що вони будуть розганяти і все про ядерку. Типу, скажи людям.
Дивись, це ти про ЗАЕС кажеш, а інші атомні електростанції, що...
Ні, про все. І про ядерку. Яку станцію?
А інші АЕС, які на території України, там Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Просто чи давай одним питанням, чи є в них в планах щось там влаштовувати, якісь провокації?
Добре. Ну, дивись, мені просто показували АЕС, я ж не знаю, яка це саме. Я схиляюсь до Запорізької, того що там, ну, вона окупована, да, і там ось багато чого відбувається, але ж може це бути якась інша.
Mm. Угу.
Мені ж сили не показували, чи їх же багато у нас в Україні. Чітко показували, що буде провокація на АЕС, поки не знаю на які. Ну, я схиляюсь до Запорізьку, все ж таки, чесно.
Угу.
Давай зараз передивимося ще раз це питання по картах. Якщо провокація, то яка саме провокація? Що вони будуть робити? Ну, провокація точно буде. А що саме вони хочуть зробити? Так, залякування, добре, дев'ятка. А покажіть, будь ласка, що саме? Що робити будуть? Підривати, не знаю, обстрілювати, що? Угу, так, безпека. Дивись, я так розумію, що буде щось пов'язане з безпекою знову. Радіаційний фон і так далі. Да? Тут туз пентаклів, він перевернутий випав. Це про безпеку, тобто він перевернутий. Щось буде з радіацією знову, ну як завжди, розганятися. І плюс до всього, я так розумію, знову, по-перше, запорізьке направлення, опять будет казнь военных. Вот попомните мои слова. Я думаю, это будет сентябрь. І запорізьке направлення мені знову показує полонених на станції. Це вже було, їх вже показували, потім там когось, пам'ятаєш, когось звільнили, ну, визволили, да? І всі писали: блін, Марія, так класно, ось вам показували полонених, а їх визволили. Тут показує не про визволення, показує про те, що буде щось пов'язане. Я просто не хочу проговорювати, того що минулого разу я казала, що показує страту на визволення. Тут те ж саме показує зараз. Ось провокація на ЗАЕС, яка може бути. Не тільки про взриви, там, бабахи і все інше, а ще й про полонених.
Знаешь, как это может быть? Вот я сейчас просто свою мысль тебе скажу. Я надеюсь, такого не будет. Это просто, что мне в голову пришло. Блін, якщо не йдете на наші умови, мы сьогодні там, сегодня казним типа двух человек, завтра трех, потом четырех, и вот так вот будет, знаешь, постепенно как-то, вот так вот оно будет. Если на наши условия не пойдете.
Тупо терористи.
Вот тупо террористы, да, все. Вот у меня такая вот мысль первая в голове. Ну, зная росіян, як вони обстрілюють, ну, як вчора там дитина загинула, наприклад, да, коли вони обстріляли Запорізьку область. Ну, мені не дивно це. Я навіть вже не, я не удивляюсь просто. Я знову кажу, розумієш, це показувало вже. Потім, після того, як ми дали передбачення, буквально там 3 дні визволили когось з Запорізької станції, всі такі: "Блін, клас, так це передбачення було про визволення". А я розумію, що мені по картах смерть показувало. Я така: ну окей, круто, да, типу, таке передбачення, я б за те була б, щоб воно не збулося, чесно. Ну, це було б дуже добре, але знову показувати починаю. Я розумію, що те, що показував минулого разу, це підтвердження зараз. Знову ж щось буде. Даже не про взрывы на станции уже, показывают про людей.
От потвори гнійні. Колона техніки, військової техніки в Польщі з боєприпасами для України вибухнула днями.
Так.
Чому? Чи причетна Росія, її агенти до цього?
О, зразу карта лицемірства випала, семірка мечів. Вона говорить про те, що не просто так вибухнуло, не сама по собі, випадково. Зараз. Типу, хтось спеціально, ціленаправлено це підстроїв все, підлаштував, вибачте. Зараз. Росія причетна до цього? Чи це поляки? Росія. Росія. Карта місяця, бачиш, падає ось карта місяця про приховане щось. І карта двійка кубків. З кимось вони домовилися.
Хтось завербований?
Угу. Да. Угу. 100% Ієрофант, паж Пентаклів, як не крути. Домовленості.
Чи буде викрита ця особа, ця схема, там явно не один він?
Ну, дивись, що карта Ієрофанта — це взагалі вищий чин. Тобто це навіть не просто люди якісь, знаєш, там бігли, їм заплатили кошти, вони там взірвали, да, щось. Це саме керівництво, влада, керівництво.
А що там у Польщі вроде какой-то герб есть с орлом, да? Просто тут, бо бачиш, карта промальовка, я чогось звернула увагу, ось тут цей орел, бачиш, намальований ось. І біля Ієрофанта випав, типу як ось домовленість з владою чи з кимось.
Да, птах в них.
Ну, вот вот, смотри. Покажу сейчас, вот, видите, вот, вот. Просто я звернула на це увагу зараз.
Ну він в них на гербу отакий.
Зрозуміло. І карта Ієрофанта. Тобто це з кимось домовленість з вищих чинів. Це не просто людина, мимо проходящая, як то говориться. Тобто мені, бачиш, чого я звернула увагу на цього орла, того, що розуміння того, що це якась державна адміністрація, або це щось, ну, тобто, ну, супер.
Чи будуть ще подібні випадки з підривом техніки боєприпасів для України?
Мені сон, до речі, йшов недавно, я розповідала про нього, ще він не збувся. Ну, сподіваюся, що він не збудеться, звісно, але, блін, знаючи свої сни і видіння, то я розумію, що воно збудеться, як не крути. Коротше, снилось, типу, як я йду біля залізничної дороги і обстріл залізничної дороги. Просто мені. Але бачиш, я знову бачила потяг пасажирський. Це не вантажний потяг був. Да, п'ятірка пентаклів, карта колісниці. Тобто будуть обстріли залізничних саме доріг, там, де будуть боєприпаси вестися і допомога, бачиш? Ось. І колісниця, вона перевернута падає. То есть россиянам сливают место локации, россияне обстреливают. А ну покажите мне, где именно, что это вообще, куда они будут стрелять сейчас. Яка це територія? Скажіть, будь ласка, яка це територія?
Ну, це на території України, да? Це не в Європі.
Да. Бачиш, що мені показувало? Перед тим, як я казала, що будуть зараз загострення і падає, типу, Західна Україна, от Західна Україна так ніколи не падала. Це було на минулому тижні. Кажу, блін, будуть обстріли. Там почали обстрілювати Західну Україну якраз, сьогодні Франківськ обстрілюють. І там показувало, що...
Вчора Тернопіль.
Да, Тернопіль, і там тільки от інтерв'ю вийшло, і зразу вони... Там показувало, що буде якийсь обстріл якоїсь ТЕЦ чи щось там пов'язане з... Коротше, нам показували яку картинку. Я не знаю, що це, я не можу розібратися, я ж не мапа. Ну, ти ж розумієш, мені дуже складно. Якесь сполучення Європи з Україною. Тобто, або це залізнична дорога якась, і ми ще дивилися, там падало, що там везуть допомогу Україні. Щось ось.
Тому я схиляюсь до Західної України тут. Все одно, бачиш, воно як падає, колісниця перевернута. Кудись будуть обстріли по вокзалах, по залізничній колії, станції. Я так розумію, що ця колія, станція, чого показувало ТЕЦ. І всі мені почали кидати, що там справді є якась ТЕЦ, така основна, яка дає, типу, з Європи, сполучає Європу з Україною і дає, типу, електроенергію. Того, що я так розумію, що ці колії з допомогою, вони проходять десь дуже поряд цієї ТЕЦ, або повз, або дуже по... Зрозуміло, да? Мені показали як локацію, типу, де можуть бути обстріли, куди саме, де це може бути. Дуже обережно. І там справді буде якесь влучання, блін, по потягу. Того, що мені показувало, що прям влучання в потяг було. Але, блін, він пасажирський. Щоб не було смертей ще там.